Місті Вифлеємі сталася новина. Ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, бо ми прийшли українську коляду співати, бо ми прийшли українську коляду співати.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тож звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої й онуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденого Ісуса повік прославляймо.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ну от і день погас, напаслися ягнята, і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку другу ще б поспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хлів, отак кочує.
А хто це сталінці в нас ночує?
То подорожні Йосип і Марія у рідний край вертаються з чужини, а жінка, я помітив, при надії. Тож хай спочинуть на м'якому сіні, щоб мав я дім, закликав би до хати, а все ж не в полі будуть ночувати.
Дивися, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба.
Устиг, цікаво, чи колись здійсниться?
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні звичайне небо? І ніч якась не темна, а прозора. Все видно, ліхтарика не треба. Он де у хмари кутаються гори. Оце так ніч, така чарівна й мила.
А й справді, ніч така чарівна і мила, напевно, ти мене там виглядаєш.
Ти що, тебе ще не знаю, ти хто такий лукавий і страшний?
Я чортівська злая сила, цілий світ уже скорила, скрізь руйную силу Божу, сію зло, де тільки можу.
Ти, чортище, ти страшище, спокій нам не псуй, іди собі у своє пекло, там собі й пустуй.
А ти підеш зі мною туди, я полюю на таких, як ти.
Ні, мене ангелик оберігає, завжди в усьому допомагає.
Ой, моє серце чує, тут вже хтось крокує, земелька гуде, мабуть, ангел вже іде.
Що це? Що за дивний спів?
Як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там будили, там пастирі всю нічку до рання.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Де я кайтесь, не смутітеся, не буду коні, то тебе приписай, ся не буду вітай.
І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповити поміж биля, скочив на сіні, Бог не об'ятий, ясла сповити поміж биля, скочив на сіні, Бог не об'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що
Тихо, тихо, не шуміть, заснув маленький, злипли оченята. У яслах Богих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марії, усміхається вві сні, сняться сни йому ясні.
Мати не моя голуб, і тихенько ніжно тут, чи серденько поготай, косянку співає.
Ісусе, спи, очка зажмури, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, лелійко, спи, головку склони, до рученьки Марії, бачу на тебе лелія. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, до рученьки Марії, бачу на тебе лелія. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ну, чого так в хаті тихо? Чи скоїлось, може, лихо? Як є лихо, я пораджу, розвеселю і розраджу. О, вас бачу нині гості, а варто їм по довгім пості смачно випити та з'їсти. Ну, ніхто не просить сісти.
Хто ви є і звідкіля? Не прошені йдете в хату.
Я? Мене тут кожен знає. Я із мошком жінка хая.
Guten Morgen, guten Tag. Я до вас не просто так. Ай вай вай, тут стільки люду. Будуть торги, много чуда.
А щоб добре було жити, конче в нас хоч щось купіте. Це вірняк, даю вам слово, гарантія стовідсоткова.
Ось купіть, наприклад, люльку. Річ потрібна цьому вуйку. Будете собі курити, з люлькою шикарно жити.
Ось навушники, то диво. Виглядають трохи криво. Так пасують вам до личка кожна ваша молодичка.
Щоб шикарно вам жилося, маю вам ще крем для носа. Він так пахне, так смакує, кожен хлопець поцілує.
Маю пробки я радянські, не з дешевих, не китайські.
Людоньки, маємо й горівку, лиш напитися з плящини, зараз лихо й смуток згине.
А скажи ти нам, жидівко, чи ти п'єш колись горівку?
Я горівку оковиту? Ні, не так виходить. Я не п'ю, бо мені то шкодить.
Одним словом, ці товари будем зараз продавали. Будьте люди гонорові, гроші тільки паперові.
Та спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Зараз християнське свято, ми не будемо торгувати. Бери, жиде, свою жінку, ту чорняву жидівку, і ідіть куди подальше. Нам не треба лжі і фальшу.
Що то за пусті балачки? Не смішіть мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити, отпочити й закусити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
А бодай би тобі добре було. Ану, хаю, помовчи, буду вести я торги.
Ну, ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
Уху! Я злий дух, я зіпрів, як у жнива, та й замучився до краю, мабуть, тут я відпічну. Десь тут приятеля маю. Де ти, Мошечку?
Я тут.
Де ти?
Та тут, я тут, привіт.
Привіт, чортику. Ти знаєш, тут сьогодні не торгують, тут сьогодні колядують.
Тут столи і коляда, може ми і з ними, а?
Та ти що, здурів вже чисто? Ми є злі, а вони чисті.
Ану геть жидівню з хати, ми стаєм колядувати.
Но-но-но.
Ну-ну-ну, не виганяйте.
Хочемо і ми посвяткувати.
Дайте шанс, ми будемо чемні.
Шанс — це хороша думка, і ворогам треба прощати, і в мирі з ними бути.
У цю світлу, святу днину Бог зіслав нам думку цінну. Будем жити в мирі ми, радість людям всім нести.
Мир це добре з ворогами, але й треба покарати, тож жиде, досить нам брехати, мусите заколядувати.
Капітулювати? А хто буде за ті інтереси доляри давати?
Ото бачиш, він який доляри давати. Треба, крім грошей, хоч щось у душі та й мати.
Та вже хоч якусь співайте, може, то ви починайте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Добре, добре.
Три, чотири.
Пішов я колядувати, ступив до чужої хати, а там їли попивали, а мені ніц не давали, а там їли попивали, а мені ніц не давали. У п'єцу пироги, під п'єцом голубці, я ся ближче присував, по одному витягав, я ся ближче присував, в торбу клав, в торбу клав, та мені то було мало, пішов я в комору сало, та ще й сала не дістав, як господар м'я злапав, та ще й сала не дістав, так м'я справ, так м'я справ.
Ну, колядка не така. Треба вам ще вчитись. Колядуймо разом всі. Христос народився.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Грають, співають українські села, щоб та дитина була вся весела, щоб весела була всім, по-українськи говори, по-українськи помолись, і співати научись, Ісусе на світ, дай щастя країні, Боже, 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 щастя дай.
У всіх панствах побував, та таке не зустрічав, щоб так гарно було всюди, щоб привітні були люди, щоб чужого і малого поважали, як і свого.
Коли Христос Бог народився, Світ зрадів, розвеселився.
А ми в нашій Україні будьмо дружні та єдині. Хай скоріш настане час, що з'єднає усіх нас.
Щастя вам, вашій родині, слава нашій Україні!
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину. Нехай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім не покидають, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Для українського народу, для усіх часов роду, для цілого того краю мира і добра бажаю.
З Вифлеємською зорею, із кутею, дідухом, із царями-пастирями, в вашім домі під вікном, і з Ісусиком малим, і святвечором святим. Ми вітаємо і бажаємо свят веселих, многих літ.
Вінчую вас, як жид, най держава ся держить, най буде у вас еліта і держбюджет без дефіциту, щоб мали ви платню по праці і не страждали від інфляції, щоб мали ви удосталь гривень і щоб зростав життєвий рівень.
Без них в житті чогось бракує, без них багато хто сумує. Отож завжди, чи криза, а чи ні, хай будуть грубі гроші в вашім гаманці.
Та дитину Божу на пахуті всі дана свят, красті долі Україні.
А за цими словами дзвіночки дзвонить, дзвіночки дзвонить, і всім ми клоним. Святим Божеством, Божим Рождеством вас вітаю!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Будьте здорові, ми вже ідемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього. Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж видляти, спочив на сіні, Бог не об'ятий, в яслах сповитий, поміж видляти, спочив на сіні, Бог не об'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори.